Вітаю вас, малята! Я гномик Мудрунчик. Завітав до вас у гості, але не просто завітав, а мені потрібна допомога. Мої товариші, гномики Буркунчик та Пустунчик кудись зникли. Допоможіть мені їх знайти. Але для цього потрібно виконати декілька завдань. Ми сьогодні з вами пограємося зі звуками. А ви пам'ятаєте, які звуки бувають? Давайте разом згадаємо, які звуки є.
Вони можуть бути голосними і приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди – наш язик, зуби і губи. Повтори. П, М, З, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ і язика? Так і утворюються ці звуки.
Малята, і ось для вас перша гра завдання. Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться раз, два, три. Назвіть звуки голосні. А, О, И, І, У, Е. Молодці, малята, всі звуки голосні назвали. І ось подивіться, ви правильно виконали завдання і знайшов дорогу мій товариш гномик Буркунчик. Часу, дітоньки, не гайте, адже нам потрібно ще знайти гномика Пустунчика. Я вже бачу, що ви згадали голосні звуки. А приголосні звуки ви знаєте? От зараз і побачимо. До нас на галявину завітали тваринки лісові.
Навколо тваринок розкидані картинки. Потрібно знайти картинку, яка починається на той самий звук, що й тваринка. Спробуйте. От і починаємо. Мишеня починається з приголосного звука М. Ведмедик починається зі звука В. Кошеня починається зі звука К. Подивіться уважно, які предмети починаються з цих звуків. Так, молодці, морозиво, м'яч, машина, звук В, відро, велосипед, звук К, корабель, карандаш. Молодці, малята! Ви впоралися із цим завданням. І ми нарешті зустріли свого друга гномика Пустунчика. Привіт, малята! Я також з вами хочу погратися. Але спочатку я вам розкажу, що звуки мають свої позначки. Голосні звуки позначають ось таким кружечком, а приголосні – рисочками. Приголосні, нагадую, є тверді та м'які. Тверді приголосні позначають однією рисочкою, а м'які приголосні – двома рисочками. Запам'ятали? І зараз я пропоную пограти ще в одну гру.
Бом. Сьогодні ми з вами хочемо пограти в дуже цікаву ігру. Оце мій будиночок, і в ньому живуть слова, які починаються на голосний звук. Давайте звук. Давайте пригадаємо, який це звук. Це звуки, які широко відкривають ротик і можуть голосно співати А, О, У, І. А це будиночок приголосних звуків. Вони не можуть співати. Пригадаємо Б, Б, П, В, С, З. Згадали? Ну що, готові? Починаємо. Окуляри. Перший звук О. Голосний. Квітка. Перший звук К. Приголосний.
Цуцик. Перший звук Ц. Приголосний. Огірок. Перший звук О. Голосний. Метелик. Перший звук М. Приголосний. Ананас. А. Голосний. Олень. О. Зайчик. Перший звук З. Приголосний. Калина. К. Приголосний. Соловейко. С. Приголосний. Олівці. Перший звук О. Голосний. Рушник. Перший звук Р. Приголосний. Акула. А. Голосний. Прапор. Перший звук П. Добре, молодці, впоралися. А тепер придумайте ви спочатку слова на голосний звук, а потім на приголосний. Молодці! Вам сподобалося грати? Нам дуже сподобалось з вами грати. Ну що, до нових зустрічей, малята!